Привіт!
І ви на каналі
Простой дельфінчик Зік. І так ви знаєте, що скоро Новий рік, і тому
ми хочемо прикрасити вікна.
вікна.
Да. І ми хочемо, щоб ви це побачили.
Це експеримент.
Да.
Для цього експерименту нам понадобляться шаблони.
Шаблони. Да, це Дід Мороз. Да.
А це...
Шаблони треба було робити з картону, но.
Ми зробили з папіру, так що
Да. Потім нам потрібно.
зубна паста і щітка.
Да. І давайте приступати.
Зараз почнемо, але
Давайте. Ну.
нас не буде видно, але ми хочемо, щоб ви побачили нас, а як ми будемо робити це.
Да.
Давай.
Я быстренько.
Так, ну давайте прикладемо для початку сніговика.
Давай туди саме роби.
Ну ладно, тебе не видно, Сань.
Нічого. Да, і малюємо, творимо.
О, дай мені. Ага. Наверно, буде дуже класно.
Да.
Зараз домалюю. Ось, дивіться. <laughs> Вас дуже погано видно, але...
Знаєш, що я предлагаю робити?
Що?
Візьми оцю штуку і знаєш що? За глазки. Уп, уп і нос.
Окей, давай.
Да. Так, і що ж получилось у глаза?
Вау!
Та сейчас я його все дороблю.
Я домик зроблю. Ось тут. Дай, дай. Це не так багато пасти вже не бери.
Хорошо. Знаєте, коли нам розказували, як типу малювати на вікнах, типу, ми такі вау, типу, красиво має бути.
Спочатку ми подумали, що це якась ерунда, типу це бесполезно, але потім ми самі поняли, що це нормально. І вирішили попробувати, і хочемо, щоб ви теж так зробили.
Ну, як ми це робимо, то нам так уже і красиво виходить. Ні, ну красиво.
Ну, ми перший раз це робимо. Дай, дай пасту.
<coughs> Боже, як тут запахло цей зубною пастою.
Ой-ой. І так, я відкриваю.
О, Настя, зачем ти коцаєш сніговика?
О, клас!
А потім такі сніжинки отак.
І що?
Типа із димохода йде.
Давай. Окей. Весь халат мені напячкай. Давай.
<laughs> Коли дітям немає що робити. Ну ми потім його все одно стремо, типа. Головне, що ви вже узнали, що можна таке робити. Це ж будинок.
<laughs> Дивіться. Це дуже класно. Дивіться самі сніговик он.
Це Дід Мороз. Ой, боже, що у нього ногами тут?
Ой. Давай.
Твоя мама не вб'є?
Не знаю.
Настя, ти колись бачила такі жирні сніжинки?
Неважно. Все, хай буде. Ну, щоб зрителі, блін, побачили.
Я тільки що побачила. Ладно. Все.
І так.
Ви побачили результат.
І ось ми це вже закінчили. І надіємося, вам це понравилось, ви зробите це.
Да, і що ви таке саме зробите, тільки набагато-багато лучше.
Да.
Да.
З прийдешнім Новим роком вам, та Різдвом Христовим.
Да, і так що ми надіємося, що ви поставите оцей хоча б один, хоча б один.
І підпишитесь.
Да. Ладно, всім пока!
І підписуйтесь на... Пока!
Боже.